Це була ініціатива Укрзалізниці про три тисячі безкоштовних кілометрів для кожного українця. Аню, ну що, ти вже готова їхати потягом?
Та ну звісно, просто класна ініціатива. Але як ми почитали у члена наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка, що насправді це на потяги квитки, які не в популярний сезон, і коли потяги не повністю заповнені, ну тобто ніколи.
Коротше, на ті, на які ми й не збиралися, так?
Так. Да.
Тільки на такі.
До речі, в соцмережі Сергій Лещенко пояснив, що ж це за три тисячі кілометрів. Ну, йому там, звісно, напихали от, да, яких лящів.
Лящів
Отаких, отаких і отаких е, напихали люди. І плюс ще і розповіли, куди ті безкоштовні квитки засунути.
засунути.